Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Корівки на вулиці, тож вони в сараї вже. А це вигнав, тому що треба чистити. Дуже багато роботи, дуже багато навозу. Білку тут на, ну, помимо загону прив'язав, тому що, ну, їй даю більш якісне сіно, тому що вона доїться краще. А мілку вже от-от запускати буду. Ну і там бик, щоб він не ліз до мілки, чи до білки не ліз. То білка ж доїться. Помаши ручкою, бать. Помаши ручкою. От сюди в телефон помаши. <laughs> Молодець. Як завжди з помічником. Працюємо. Що у нас? Оскар на вулиці. Бички поки що на вулиці. Поки я їм зроблю місце. Да, дружок? Раціон у нього хороший, їсть добре, комбікорм з'їдає дуже швидко. Сіно теж виїдає класно. Водичку він п'є, кастрюля у нього з водою. Ну, але треба йому місце робити. Все покажу, що ми плануємо зробити з батькою, з помічником. І з старшим помічником теж. Всі допомагають, ми працюємо. Так, що у нас тут нового? Нічого нового. Працюю, змін багато на роботі. Не вистачає людей. Да, патрошка? Бачите, який патрон? Це бичку півроку. Вон мілка. Ось патрон. <laughs> Ось мілкіна голова. Ось голова патрона. Це йому це 24-го. Вчора. В четвер, 24 жовтня. Було рівно півроку. Ну, на днях його поміряємо. То ніколи не вистачає часу. Працюємо. Мілку. Було 6 місяців 19-го, по-моєму 19-го. Точно не пам'ятаю. Або 20, чи 16-го, чи 20-го, чи 19-го. Ну, коротше, треба глянути записи, але було 6 місяців тільності. Ще так і не прорихталив, не перевірив, як вона, що вона. Так і тут ще не накрив плівкою, то треба отаких тоненьких наложити ще отак от поперек. Потім дошки у мене такі є довгі. Їх отак кое-де отак розкласти. І просто плівку набити, щоб зимою тут не капало, тому що не знаю, може прийдеться биків тримати на вулиці. Якби, ну, хоча б оце до Нового року, хоча б до, може, в грудні, там, я знаю, за За листопад, за грудень, може таки встигну зробити місце, куди биків поставити. Тому що треба ще ж свиней трошки добирати. Коротше, таке вам зараз коротеньке відео запишу, над чим працюємо, щоб були в курсі. Зараз підемо в сарай. Бодька, кого ти там уже мучаєш? Хто це з тобою? <laughs> Мурочка наша.
Мурочка.
Муряшка ти наша. Наша сама перша кішка, з якої все почалось. Да, Мурка? Ми ж переїхали в будинок і взяли з собою оцю кицьку.
Малюсик. А где взяла кицьку эту?
Ету? Це у тьоті Юлі. У тьоті Юлі взяли цю кицьку. Куда ти на мене залізла? Ну куди ти на плечі мені? Тікай. Іди гуляй. Ніколи з тобою. Треба працювати. Білка, тобі смачно?
Ні.
Ну, навіс тут ще треба, щоб взимку їх виганяти. Отак і вдень вони, може сніжок, може мокрий сніг.
Малюсик.
Виганяти їх сюди в загон. Так, що ви там б'єтесь? Я вам дам. Що ви там б'єтесь? Він же за нею бігає, щоб на неї стрибнути. Уже такий хлопець немаленький. Що ти це тут викинула? Ой! Ніколи знімати, друзі. Бо роботи, я ж кажу, на роботі багато змін. А після роботи чистки дуже багато. І так кожен день по тачки навозу вивожу від свиней, там трохи у білки. Там зараз в сараї покажу вам, як там важкувато чистити. То я ще ніяк там не доробив. Ну, але дороблю. Да, білюшка? Дороблю. А у білки це десь 2 місяці стільності має бути. Треба її буде через місяць, в 3 місяці перевіряти. Ну, я в чомусь впевнений, що в неї все в цьому плані нормально. Вона гарно загулює. 2 рази гуляла. Охота в неї хороша. Покрилась і більше не перегулювала, в принципі. І ветлікар рихталив, то, в принципі, все нормально по здоров'ю. От то мілка трошки так насторожує, бо начебто збоку отут і так і відчувається, що начебто вроді як телятко шевелиться, але треба залізти, прорихталити, щоб бути впевненим на 100%. Бо якщо вона не тільна, Я ж кажу, з роботою, ну треба ж, розумієте, все совміщати, і роботу, і господарство, тому що зараз щось одне, ну, ніяк не потягнути, бо все дуже дорого коштує. Робота одна ніяк, і господарство одне ніяк. Тому тримаємо і те, і те, хоч і важко, але тримаємося. Працювати не дають, всі ви в курсі, що відбувається. На роботу не пускають, доїхати майже нереально. Ну, коротше, дай Боже всім пережити цей безлад, який коїться. Ну нічого. Переживемо. Все буде добре. Головне залишатися людиною при будь-яких обставинах, так сказати. І відноситись до інших так, як хочеш, щоб до тебе та до твоїх дітей відносились. Оце саме головне. От в таких ситуаціях, коли отаке все робиться. Добре, ходімо в сарай, покажу вам, що там, над чим працюємо. Білюшка. Ну, вони, бачите, такі маленькі корівки. От я стою, як би вам так показати. От я стою, і от вона мені. Нижче грудей, хоча в мене ріст 1,70 м, 1,76 м десь. Ось так, 1,77 м. Маленькі такі корівки. Кілограмів 500 максимум. То рябіна була, так вона така вища була. Голштинка.
Малюсик.
Маюсік. Ну, патрон буде високий. Майже, ну майже голштин там відсотків на 75, тому що у білки все одно є кров голштина. Це навіть я ж показав колись, що червона степова, о, червона, чорноряба молочна. Це той самий голштин, можете почитати. Так, ось так. Тут корови стоять, поїлочки їм, поприбирав перемички, гарно зараз їдять, красота, шланг іде, водичка тече, не впади, бодька, там. Бачите, водичка тече. Опа. І коти тут гріються.
Ну еще чуть-чуть.
Так.
Малюсик.
Що за маюсик? Ось тут, бачите, я зробив, дошки постелив, ну там ще треба до самого кінця достелити, тоді взагалі буде красота.
Малюсик. Малюсик. Малюсик, малюсик.
Получається, отут на 20 см нижче, ніж стоять корови.
Да, да, да.
І навоз туди падає, тут щілини в підлозі, воно все от сюди тече. Отут взагалі пів метра яма там. Ще на 20 см нижче оцих дошок. Потім отут ще розкопати, там треба розчистити. Проход там витікає все. І отут гарно все оббити, щоб було чистенько. І буде взагалі красота.
Красота, красота буде, так, фокусуйся. І, в принципі, тачечкою гарно сюди заїжджати, збирати. Тільки у мілки, отут же стоїть мілка. В кінці отут стоїть мілка. І отут виходить яма. Ще треба отак два шлакоблоки покласти. Отам от. Один, коротше, і інший. Потім покласти поперечну дошку і настелити підлогу. І взагалі буде красота. Тому що як її тилитись, теж, ну тут треба, щоб були дошки, гарно настелити. Ну, коротше, на дошках класно. Корови чисті реально. І взагалі виходить красота. Оце тут треба зробити якомога швидше. Зараз вам поросяток поки покажу наших. Як ти називаєш її?
Маюсик.
Як?
Маюсик.
Малюсик. Називай її моя Малюсик, мой Маюсик, каже, моя Маюсик. <laughs> Називає Маюсик. Це пухнаста кішечка. І ота трьохмасна. Я там в тіктоці показував відео, як вона крота маленького спіймала. Маленького крота. Отака дівчинка. Тож приблудна кішечка нам привела. Оце кошенятко. Ну, їх було троє, одна залишилась. Пропали. Десь вона їх. Ну, вона їх так навела під дошками на землі. І ото ті двоє пропали відразу. Хтось їх утягнув, так сказати. А оця одна кішечка залишилась. А ти ще котик теж оці ловлять мишей тільки так. І тут у корів сплять біля корів. Оце ж тут коври їм постелили, воно, в принципі, їм м'якенько передніми ногами. Там оце дошки закінчуються, там глина набита, ну постійно провалюється. І зараз під ковром провалюється, ну що ти зробиш? Нічого з цим не зробиш.
Маюсь.
Ну нічого.
Получим.
Лягати зручно, лягають і так, і на цю сторону. І м'яко на коліна, коли отак от падаєш. Реально м'яко. Ото треба перевіряти, якщо так з розгону падаєш на коліна, то в принципі значить коровам м'яко. Не твердо.
Маюсик.
Маюсік, да. О, і ще один котик. Да, ти ще один тут наш котик. Погано тебе видно. А що ці свиноти? Свиноти підросли. Вже величенькі такі пацючки. Ростуть. Оця от довгіша всіх. Вона реально схожа на ландрасик. І вона така довга-довга. Гарно таку на свиноматку. Оця теж така крупна, ну але вона така коротша. А оця така живенька на ніжках. Каплавуха, головка маленька. Я бачу, що генетика дуже-дуже гарненька така в неї. От її плануємо залишити. Ото треба там підлогу доробити. І тут починати робити, де биків поставити.
Отут же виходить, оце вони знаходяться. Отут теж підзагончик зроблю для маленьких поросяток. Бочки ці приберу, наведу порядок, підлогу обережненько так. Ну, про мене просто дошки є. Настелю підлогу, як тут. В принципі, нормально. Якщо стьоки, воно швиденько чистити, то у свиней, в принципі, на дошках. Мені там знайомий на роботі казав, каже, що у батька з'їдають і дубові поли свині. Ну, я так думаю, що треба от як отаким варіантом, що корм насичений має бути у них постійно. І, в принципі, вони так дуже не дуркують. Ну, а там побачимо. Дуже вони будуть їсти тут все навколо. Чи ні? Побачимо, коротше. Ну, коротше, оце ж клітка. Треба тут невеличку на перший час зробити клітку. А отут як виходиш з сарая, як отак виходиш, хочу отут от набити таку реєчку. Набити. Потім отут стовпчик. Отут стовпчик. Получиться, ну, отак десь метра в районі 3,5, може навіть біля 4 метри. І туди получиться десь метрів 5. І получається столби поставити отут з краю. Бики стануть ось сюди, отуди мордами, отам сонце сідає. Отак на ту сторону сідає сонце. І, коротше, оце все вичистимо, тут приберемо, перегной зберемо в мішки, там замовлення є. І, коротше, отут буде пристроєчка до сарайчика. Оця стінка розбереться, отут бики стануть, потім стане клітка для оцієї свиноматки, яку я хочу відділити. Там трошки ще місце буде для малих поросяток. Поки цих ми приберемо на м'ясо, так сказати. Потім звідси, наприклад, маленьких перегнати в оцю більшу клітку і як оцих тримати, там четверо, п'ятеро. Тому що свинку залишати то свинку, але на неї надіятись не треба. Це я вже зрозумів, що надіятись то одне, але треба мати малих поросят, щоби була відгодівля. На, дівчинка. Ой, така ти дівчинка. Спробуємо, коротше, як ми встигнемо, я не знаю. Тому що, я повторюсь, дуже багато змін додають. Працювати багато, а тут же, отут у них сюди вигрібаю кожен день півтачки. У білки там вигрібаю. <clears throat> У білки, виходить, вигрібаю на цю ж тачку. Це тачка кожен день після роботи, так сказати.
І а у мілки оце тільки по вихідним чищу, тому що туди заходити незручно, треба оце все достелити, навести порядок. Ми тут поганяємо тоді пилюку, поганяємо цю паутину, то самому неприємно, що тут такий бардак, ну нічого, то все ми швиденько з дружиною наведемо порядки. І буде тут красота. Хоч і такий тимчасовий сарайчик, ну але ми показуємо, як є. З чого ми починаємо, з того починаємо. Що тут стидитись, так сказати. Треба працювати. Так, не треба сюди в кормушку, то вона ще тут коровам напісяє чи накакає, не треба. То тут коровки їдять, бачиш, яке у них тут сіно смачне залишилось. В принципі, лугове їдять, але так, знаєте, не дуже прям. Отакий вам коротенький відеоогляд, що ми тут працюємо. Взагалі немає часу відпочити, працюємо капець як. Сьогодні у Бодьки 25 жовтня. 3 рочки йому. Можете привітати в коментарях. Да, Бодька? Нам 3 рочки, а ми працюємо, що ми. Ну нічого, все буде добре, друзі. Всім миру. Скажи, Бодь, пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> Всім миру і гарного дня.